<clears throat> Не знаю.
О, не надо! Ресурсів.
Те, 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 тепайся сюди.
М, я тобі не вірю.
Та тепайся!
Я взяла від...
Тебе все одно ніхуя нема.
Єбать! Єбать, я, Роман, знов чуть не здохла. Де мої вещи?
<laughs> Дивись, він же тут, бля. Во, зверху!
Сука.
Зверху.
Ну чого ж ви мене піздите? Ну ёб твою мать. Рома! Ідемо на нього нападем, чел.
Блядь, ну.
Він мене бісить.
Це так весело, бля.
Давай.
Ти, ти, ти не надіслала запрос. А що ти делаешь? Ёб твою мать, блядь!
О, пасхалка тут було тільки що в мене.
На.
Та якого малого, блядь, дай! <laughs> Дай вещи!
Я думав, з тобою речі випадуть, там нічого не.
А я не знаю, в мене якась адмінка чи що, що за хуйня, блядь.
Ти охуєл? Я думаю, чого ти водродився, ти вже, блядь, в броні.
А, навіть не знаю, що ти.
А, чого ж в мене
<laughs>
Ну так просто.
адмінка? Ви втратили єдиного гравця на сервері, знайте це.
Дана, це, це все раді контента.
І контент! Тобі контент важливіший за сестру.